Від Матея Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні того часу, вертаючись, Ісус зголоднів і побачив край дороги смоковницю. Він підійшов до неї, та не знайшовши на ній нічого, крім самого листя, сказав до неї: нехай повік не буде з тебе плоду. І нехай же смоковниця й негайно вона всохла. Побачивши це, учні здивувалися й говорили: як це смоковниця в одну мить сохла? А Ісус у відповідь сказав їм: істинно кажу вам, коли матимете віру і не завагаєтеся, зробите не тільки те зі смоковницею, але коли і горі оцій скажете: двинься, кинься в море, і воно станеться, і все, що попросите, у молитві з вірою одержите.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Про смоковницю вже недавно розказував вам, що <clears throat> не знайшовши плоду, Христос каже, усохне, так і на нас, якщо ми не будемо приносити плоду, ми для Бога пропадемо. Але тут Ісус звертає увагу, зверніть увагу на інші речі. Він каже до учнів, учні побачили, що вона всохла, і Христос каже, як будете мати, істинно кажу вам, а як коли матимете віру і не будете вагатися, зробите не тільки таке, а набагато більші речі. <clears throat> Скажете цій горі пересунься, вона пересунеться. Тобто Ісус дає приклад віри. Не просто пояснює, що кожна людина має приносити якийсь плід і так далі, а смоковниця, знаєте, коли вона викидає листя, вона зразу викидає бруньки і зразу видно, скільки на ній буде плоду. Його нема, але вже бруньки є, разом з листочками. І якщо Христос прийшов, побачив, що там взагалі бруньок нема, що вона не буде мати е, плоду ніякого, о, що займаєш місце. І вона всохла. Знаєте, ми як люди, ми привикли, що, ну, по крайній мірі, нам так хочеться, щоб Бог виправляв наші помилки. Ну, наприклад, чому Христос не зробив, щоб вона вродила?
Ну, раз, замість того, щоб всохла, щоб вона вродила багато, багато дала плоду. Так? Так теж можна було зробити. Як ми кажемо, люди там роблять, там воюють, розумієте, Росія напала на Україну, а Христос так прийшов і так раз і війну зупинив. Палестина воює з Ізраїлем. сімдесят років вже воюють, чи більше. А Бог прийшов і так раз, і все зупинив, все. Ми так хочемо. Ми хочемо Бога собі наймити в раби. Ми хочемо, щоб хтось нам щось за нас робив. І особливо би виправляв наші помилки. Ми приходимо до Бога з калікою і кажемо: Господи, оздоров його. Христос оздоровляє. Ті на ношах принесли свого товариша до, до Ісуса. Не вийшло прийти, дуже багато людей, вони через верх розбирають стелю, опускають. Господи, поможи. Раз, оздоровив, дуже добре. І людина собі думає, що Бог у своїй доброті буде <clears throat> нам постійно виправляти наші помилки. Знаєте, як дитина мала зрозуміла, відчула і усвідомила глибоко, що мама її дуже любить, і може робити всякі помилки, що-небудь, а мама все рівно буде на її стороні і буде їй всі її дурості оправдувати. Що з тої дитини виросте, скажіть мені? Ви скажете правильно тоді, коли будете говорити за чужу дитину. Бо за свою, як ви будете казати, ви скажете, дуже добра, самостійна, розумна виросте дитина. Ні. Привілегія, жалість – це сама найбільша руйнуюча сила у природі. І тому Христос показує, я не хочу проявляти до вас жалість, я хочу вам показати справедливість. Світ так побудований, що, якщо взяти, наприклад, весь той ланцюжок, е, хто кого їсть, То здавало бися, що Бог трохи жорстокий. Коли лев ловить якусь там зебру чи ще когось, і її роздирає, знаєте, коли це знімають на відео, ми бачимо там National Geographic або Animal Planet канал про природу. І мені не раз так хотілося, ну, якось врятувати ту зебру, аби лев її не їв. Але як він не буде їсти, він, він помре. І ми також беремо участь у, цій, у цьому ланцюжку, ланцюжку споживання. Ми їмо рослини, овочі, фрукти. Ми їмо тварин, яких для себе вирощуємо. Ну воно ж виглядає жорстоко. Але Господь Бог нам каже, що є у світі закон справедливості і закон виживання. А якщо ми будемо жаліти, жаліти курку, різати, щоб її потім не їсти, жаліти порося, щоб його не різати, та ми з голоду помираємо. Тому Господь Бог показує, що вчить нас, щоб ми пам'ятали, що Бог є справедливий суддя, за добро нагороджує, за зло карає. Бог ніколи нікого не жаліє, бо в ньому нема жалості, у Бога є справедливість. Бог є милосердний. Він каже, кого хочу помилувати, помилую, кого хочу наказати, накажу. Але як помилування, так і наказання, воно завжди буде на користь людині. Тому кажу вам, що показуючи віру апостолам і глибину тої віри, Христос учить кожного на своєму рівні. Якщо ти утвердився у вірі, ти маєш можливість із одної і тої самої частини Святого Євангелія почерпнути для себе щось більше. І каже Христос, якщо будете мати віру, то то, що я роблю, ще більше від мене зробите. Чуєте? Укріпляйтеся у вірі.
Ставайте правдивими Божими учнями і правдивими Божими апостолами, які є послані у цей світ, жорстокий світ, щоб не нести в нього якісь там жалість, так? А милосердя, справедливість і укріпляючи себе у вірі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.